Вайлет Альвіно. Обіцянка. Розділ перший. Всі мужики – козли, авторитетно заявила я після четвертого коктейлю. І хоч на тверезо я так не вважала, та зрада хлопця, образа на весь світ і високий градус алкоголю зробили своє діло. Ага, козли, п'яно підхрюкнув мій найкращий друг. Ми з ним виросли разом, і він завжди й в усьому зі мною погоджувався. І байдуже, що він і сам був чоловічої статі. Раз я сказала, що козли, значить козли. А всі жінки – гик, меркантильні тварюки, вигукнув він, одночасно стукаючи стаканом об стіл. Він пив дещо міцніші напої, ніж я, спочатку пиво, а коли зрозумів, що пивом тут не зарадиш, то в діло пішла текіла. Горілку Сашко принципово не любив. Я меркантильна? Я тварюка? Так, у мене не було звички з ним в усьому погоджуватися, тому моє питання було більш ніж логічне. Ти? Тикнув у мене пальцем з невинно п'яним виразом обличчя. Ні, ти ні, замотав він головою. А я козел? Ти? Ні. Тепер вже мотала головою я. І ми дружно продовжили пити, згадуючи злими словами своїх колишніх. Один підступний зрадник, а інша невдячна особа, яку тільки дорогі речі й цікавили. Взагалі-то ми були проти алкоголю, ну, принаймні в таких кількостях, але були такі ситуації, коли хотілося забутися. Благо, вони ставалися нечасто, а то б спилися, та й у тих поодиноких випадках погано було зазвичай одному, а інший тримав тверезу варту. А це був перший раз, коли пощастило нам обом. І от сиділи ми сьогодні разом, горе запивали. Та відсутність хоча б одного тверезого призвела до неочікуваних результатів. Розділ другий. Ой-йо, моя голова! Розплющити очі, а тим паче підвестися з ліжка було просто неможливо. Давненько такого не було. Певно, останній раз минулого року, коли в аварії померла моя одногрупниця. Це був перший раз, коли я явно відчула, наскільки крихке наше буття і наскільки несподіваний може бути кінець. Тоді я прийняла рішення йти за відчуттями, піддаватися поривам, щоб ні про що не жалкувати.
Саме після цього я не тільки напилася, а й через кілька днів відповіла таки на залицяння сусіда по гуртожитку. Він і раніше намагався підступитися до мене, та я надто прислухалася до своїх сумнівів. Занадто він був гарний, харизматичний, чомусь не вірилося, що такий здатен на тривалі серйозні відносини без зрад. Що ж, я таки помилялася. Він протримався трохи більше року, напевно, більше, ніж я могла розраховувати. І хоч він таки розбив мені серце, та про рішення своє я не жалкувала. Обдумуючи це все в голові, не відразу помітила, що в ліжку я була не сама. І це той момент, коли мені стало страшно. Ой-ой. Та перш ніж робити необґрунтовані висновки, висувати звинувачення та діяти необдумано, варто було перевірити одну маленьку деталь. Акуратно і дуже тихо припідняла ковдру і подивилася вниз. Так, таки так, ні сліду одягу чи білизни. І не тільки на мені. А дупець у нього нічого. Трясця, тихенько вилаялася я. Не про те думаєш, Аліно. Ніколи зі мною такого не було і, чесно кажучи, не думала, що колись буде. Але було іще одне питання – хто лежав біля мене поруч? І неважливо, який у нього дупець. Як виходити з цієї ситуації, я не знала. Ха-ха, делікатно покашляла я, привертаючи увагу, на що почула дуже багатозначне «м». «М» – це сильно змучене і болісне «м». Здається, не в мене одної голова боліла. І тут мені закралася думка, що це може бути Сашко. Ось де я налякалася не на жарт. Хоч би не він, хоч би не він, хай вже буде незнайомець, хай він навіть буде страшний, тільки не Сашко. Я так боялася зруйнувати нашу дружбу, а секс на підпитку точно не додасть їй балів. Ха-ха, кашлянула трохи голосніше. І тепер реакція була трохи активніша. Я б сказала навіть занадто. Тіло, що благополучно лежало поруч, відвернувшись від мене, тепер вирішило повернутися, та ще й закинути на мене не тільки руку, а й ногу. І тіло все-таки належало другові. Трясця його! Та сильно обдумати це я не встигла, тому що відчула те, що не була готова відчувати, хоч і на хвору, та все-таки вже тверезу голову.
Розділ 3. Ой, я застигла. А що це торкається моєї ноги? А, караул, це його... Саш, Саш, відсунься, а? І спробувала посунути його тушку руками. Ногами вирішила не рухати від гріха подалі. Та натомість хватка його стала навіть міцніша. Та ще й деякі специфічні метаморфози почали відбуватися. Щоб його? Саш! Рявкнула від безвиході. Ну, він і підскочив, та чомусь опинився не в сидячому положенні, а в лежачому, на мені. А я, пам'ятається, все ще гола лежала, тому так, пробудження в нього було цілковите. Аліно? Він декілька секунд дивився на мене, пильно так дивився, але, здається, ніяк не міг зрозуміти, де він і що відбувається. Опустив очі донизу, де йому відкрилася дуже цікава картина на мої груди. Легенько гойднув тазом, викликаючи у мене одночасно табун мурах і паніку. Саш, може не треба? Аліно? А це не сон? Нарешті в його очах почало з'являтися розуміння ситуації. Доброго ранку! Не знайшла сказати нічого кращого. Ох йо! І нарешті він скотився з мене, при цьому, очевидно, рятуючи свою честь та гідність і тим самим забираючи у мене ковдру. А, куди? Віддай! Я схопилася за край, що хотів втекти від мене, тим самим намагаючись прикрити хоч щось. Його погляд знову впав куди не слід. І ковдру він відпустив. Зовсім. Тепер вона була у мене вся, і вже мої очі дивилися туди, куди не треба. Зрозуміти, що нікуди нам з-під спільної ковдри не дітися, зайняло декілька хвилин. Так, чимало, дорослі люди ніби, та похмілля й стресова ситуація не сприяють адекватній роботі мозку. І що будемо робити? Спитав Сашко, намагаючись взагалі не дивитися в мій бік. Ну, вдягатися? Можна було, звичайно, подумати про більш глобальні проблеми, та питання голого тіла зараз як-не-як гостро стояло на питанні денному. Ти знаєш, де твій одяг? І гадки не маю. Закрий очі, я пошукаю, запропонував друг. Що ж, пропозиція раціональна. Замружилася і дала добро на пошук нашого одягу. Але просто не змогла втриматися і все-таки підглянула. Трясця, а зад у нього такий гарний. І чому я раніше не помічала? Хей, ти підглядаєш! Здається, мене спалили.
Та то щось в око попало, спробувала викрутися я, та мені не повірили. А через секунду в око й справді щось потрапило. Одяг, яким у мене жбурнув друг. Мені люб'язно повідомили, що спідня білизна друга вже на місці, і я можу зайнятися своєю. Сіла на ліжку спиною, ну, щоб не підглядав, як я. Та, очевидно, не мені одній цікаво, що там і як. Як виявилося, моє відображення було непогано видно у дзеркалі шафи. «Хей!» – кинула в нього подушкою. «Що? Око за око, подруго». Розділ 4. О, здається, ми вже перейшли межу друзів. Ти так не думаєш? Глузливо запитала його просто для того, щоб зберігати позитив і безтурботність. Ніби нічого й не сталося. Чорт, навіть зрада колишнього забулася. Хороша стресотерапія. Переспи з найкращим другом, вилікуй розбите серце. Як слоган із реклами, шкода, що засіб так собі, з побічними ефектами. Я посміялася, Сашко ніби теж всміхнувся, та щось в його погляді мені не сподобалось, тому я швиденько перевела тему. Ти щось взагалі пам'ятаєш? В цілому проблемами пам'яті після алкоголю я не страждала, але ж мене завжди друг страхував, а тут все як в тумані, якісь образи, слова і те, про що краще не думати, бо моя тендітна натура шаріється. Частково. І в мене те саме, та, напевно, краще й не згадувати. Ага. На годиннику була вже 11, і якщо нас не підводив здоровий глузд, ми якимось чином опинилися в номері готелю, а отже, час виселення вже скоро. Згребла свою сумку і помітила на столику папірець. Цим засвідчую, що Сашко найкраща людина у всьому світі, не козел, як інші мужики. Цим засвідчую, що Аліна найкраща дівчина на землі, не меркантильне стерво. І бути нам подружжям в 30, якщо дві самотні душі не знайдуть свої половинки. Нехай буде так. Оце так-так, не очікувала від себе, та й від Сашка теж, ще й з такими вивертами. Що там у тебе? На, почитай, наречений. Друг аж слиною вдавився і закашлявся, а коли прокашлявся і прочитав написане, тупо заржав, як коняка. Ну а що, непоганий план, ха-ха, майбутня дружино. А якщо серйозно, може ми б це Стоп, ні, не треба. Сталося і сталося, ну, з ким не буває. Живемо далі. Все, ходімо. І направилася на вихід. Та шелест паперу змусив мене зупинитися й обернутися. Ти що, на пам'ять забираєш? А як же? Такий важливий документ, ще й підписаний. Тьфу ти.
Я ще до нотаріуса сходжу, точно не відвертишся. Знову засміявся він, за що й отримав моєю кофтою по голові. Так все й закінчилося. Ми десь тиждень трохи так уникали один одного, ну не могла я на нього дивитися. Одразу в голові непристойні картинки виникали. Та життя закрутило, завертіло і все стало на свої місця. Адже дружба вище за все, а та обіцянка – жарт не інакше. Глава 5. Час біг, люди в нашому оточенні мінялися, але ми все одно залишалися друзями. Власне, робота в одній компанії непогано цьому допомагала. Я була копірайтером, а він редактором. Тож майже всі обідні перерви ми проводили разом, власне, як і вечори. Наша компанія була невеликою, всього 26 людей, тому в якийсь момент всі відверто думали, що ми зустрічаємось. Нам на їхні думки було якось все одно. Хоча декілька кумедних ситуацій все ж таки виникло. От, одного разу Сашкові нажалілися, що бачили мене з якимось чоловіком, а іншого разу вже жалілися мені, і скільки б ми не пояснювали, всі все одно думали, що навіть якщо ми не зустрічаємось, то колись обов'язково будемо. Якийсь час мені та йому якось не щастило в особистому житті, і у мене навіть виникали подібні думки, та я їх відганяла поганою мітлою. Врешті-решт він зустрів хорошу дівчину, і я була за нього щиро рада. А потім і я знайшла того, кого була готова назвати своїм чоловіком. Тепер нам уже по 30. З тією дівчиною Сашко розійшовся не так давно, і зараз його більше цікавили короткочасні знайомства, ніж щось серйозне. А от я збиралася заміж. І свято вірила, що про свій вибір не пошкодую. Та, як то кажуть, хочеш розсмішити Бога, розкажи йому про свої плани. От і мої плани розлетілися попелом по вітру. І коли? Перед день весілля. І все так банально, просто ненароком підслухана телефонна розмова, і я розумію, що у Влада уже давно є інша. І навіть те, що він з нею прощався, позаяк він вже буде одруженим чоловіком, абсолютно нічим не допомогло закрити цю діру в серці. Я сховалася за дверима ванни і не могла зрозуміти, а що ж робити? Що ж робити далі? Сліз не було, було якась незрозуміла порожнеча.
Тук-тук. Люба, ти ще довго? Дуже хочу в туалет. Стрепенулася і зрозуміла, що зараз мушу поводитися, наче нічого не сталося. Через півгодини він піде до батьків, а я залишуся і зможу все добре обдумати. Та одне я знала точно. Просто так йому це не пробачу. Так, ще хвилинка, я вже все. Поверх рушника накинула теплий халат, хоч на дворі був місяць червень, подивилася в дзеркало, аби впевнитися, що моє обличчя таке ж, як завжди, до того, як я дізналася правду. І таки вийшла з ванни. Ой, добре, бо вже не можу. Влад буквально залетів усередину і зачинив двері. А я вирішила швидко переодягнутися, аби не давати йому приводу мене роздягнути. Я добре знала його натуру, і найбільше, коли він любив приставати, це після того, як я прийняла душ. Не знаю, з чим був пов'язаний цей пунктик, він мене дуже іноді дратував. Та зараз уже було все одно, бо більше ніколи, ніколи він до мене не доторкнеться. Розділ 6. Ти справді думав, що я пробачу та забуду? Після того, як піймала тебе з нею, кров у твоїх венах мусить поохолонути. Ти дворазовий дешевий брехун, імітатор. Ти дурень, якщо ти думав, що я це так залишу, я бачу червоний. Ох, червоний пістолет до твоєї голови. Зараз я бачу лише червоний. В голову прийшла пісня, яка зараз дуже підходила моїй ситуації. І, наспівуючи її вголос, відчувала, що навіть і шансу не залишу йому. «О, ти вже перевдяглася?» – почулося злегка невдоволено. Напевно, він таки на щось розраховував. «Так», – коротко відповіла, не бажаючи йому нічого пояснювати, а сама тим часом поралася з рушником, халатом і співала. Все, що завгодно, аби не дивитися на нього. Цікава пісня», – обійняв мене зі спини. Ох, якби він тільки знав, наскільки вона цікава, і наскільки мої думки зараз їй тотожні. Так, мені теж подобається. Надихає. На що цікаво? І так мені не сподобався цей підтекст. Ну все, ти ж знаєш, не сьогодні. Завтра весілля, а ще стільки всього. У, шкода. До речі, завтра біля РАЦСу на 12-ту чи на 13-ту. Це вибісило мене ще більше. Ну як можна не пам'ятати, коли ти одружуєшся? На 13-ту, збрехала йому. Все одно у мене не входило в плани з ним одружуватися. Точно? Я ж не ти, я пам'ятаю. Спробувала прибрати з голосу нотки роздратування, а додати грайливості. Здається, вийшло.
Добре, що я все ще була зайнята купою речей, які необхідно було поскладати, бо, навряд, побачивши моє обличчя, він би повірив. Ну, жінки завжди кращі у запам'ятовуванні дрібничок. На цій фразі ледь не скрутила голову сорочці, якби та в неї була. Так, чиста правда, але тобі вже варто йти. Побачимось завтра. А поцілувати на прощання, м? Я зайнята, вирвалася мимоволі, про що я тут же пожалкувала. Вибач, нервую. Не треба, ти ж за мене заміж виходиш. У нас все буде в шоколаді. Він більше не наполягав, потягнувся до моєї щоки, чмокнув і нарешті відпустив з ненависних обіймів. Гарного тобі вечора і не нервуй, а для певності краще випий заспокійливе. Ого, а ти пити не будеш? А я цілком спокійний, тому що все буде чудово. Посміхнувся своєю шикарною посмішкою, на яку при зустрічі я в першу чергу звернула увагу, і нарешті залишив мою квартиру. Речі, які я все ще тримала, випали з рук, а я сама повалилася на диван. Якийсь час невідривно дивилась в стелю і не розуміла, що я і де я, а потім підступилися сльози. Стало так шкода себе. Розділ 7. Збиралася на власне весілля на автоматі. Просто задача за задачею, наче робота. Напевно, перукар і візажист дуже дивно на мене дивилися, наречена без натяку на усмішку, наче одягнула маску. Я й сама до кінця не розуміла, що я роблю і навіщо. Чому прямо не сказала Владу, що все скінчено? Чому продовжує цей фарс? Здається, шок, в який я впала вчора ввечері, не дозволяв мені діяти адекватно, але навіть розуміння цього нічого не міняло. Таксі вже під'їхало. Так, весілля у нас планувалося дуже скромне, лише з базовими весільними атрибутами. Гарне вбрання, фотограф, розпис зі свідками і святкування в тісній компанії, в кафе. Всі 9 запрошених гостей, окрім 2 свідків, будуть чекати за 2 години після розпису та нашої фотосесії. Я була повністю готова до виходу, сукня, макіяж, зачіска – все при мені, окрім нареченого. І тут думка спалахнула в моїй голові.
Ось і вихід. На порозі РАЦСу мене зустрічав Сашко. Весь при параді, гарний, як завжди. «Привіт, ти прекрасна», – з придихом сказав він, оглядаючи мене з ніг до голови. «Ти теж». Ну так, така подія. Показово випнув груди і подав мені руку. Ех, шкода таку красу віддавати. Може, то викрасти? Пожартував друг. Влучно так пожартував. Я зупинилася, серйозно глянула на нього і сказала: «Кради». Що? Здається, в нього очі на лоба полізли. Не зрозумів. Кажу, що хочу, аби ти мене вкрав. Пауза затягнулася. Ти п'яна? Пам'ятаєш нашу обіцянку? Що? Яку обіцянку? Ну, ту. Той контракт на клаптику паперу, що залишився після нашої ночі. Ага, ту обіцянку. Пам'ятаю. І тут він розуміє, що саме я від нього хочу. Здається, його очі готові були полізти на лоба від шоку. Стривай, ти хочеш... Так, я хочу вийти за тебе. Ти самотній, я вже теж. А твій наречений знає про те, що ти вже самотня? Ні, але скоро дізнається. Аліно, з тобою все гаразд? Саш, не питай нічого зараз, просто зробімо це. Я не змушую, просто прошу. Зрозумію, якщо відмовиш. Розповісти зараз, що мене зраджували вже довгий час і що дізналася я про це за день до весілля, просто не могла. Варто було лише подумати про це, як я готова була розривітися. А мені не можна було. Макіяж і все таке. Я не могла собі дозволити, аби мене жаліли. Хай його жаліють. Хай він пожаліє, що втратив мене. Ну як я можу відмовити? Контракт є контракт. Щиро посміхнувся він і взяв за руку. Лише одне питання. А він де? Розділ 8. А він думає, що одруження в нас на годину пізніше. Буде йому сюрприз. Пф, ледве стримав сміх друг. От за що я його любила, так за безмежну кількість позитиву. Дякую. Тихо шепнула, коли настала наша черга. Твоя посмішка – найкраща подяка. Не змогла стриматися і посміхнулася. Все пройшло швидко і безболісно, і ось я уже заміжня жінка. Просто не вірилося. Точно, забув спитати. А як це нас розписали? Ну, не я ж заяву подавав. На такий випадок добре мати знайомих у РАЦСі. Єдине, моє прізвище залишиться при мені. Ти ж не проти, любий? Ну що ти, люба? Чарівно всміхнувся мій чоловік. Навіть в думках це звучало дивно.
Нікому не побажаю моє прізвище, особливо моїй дружині. Ну, який з тебе Бобік? Яцишин тобі більше личить. А може, то мені змінити прізвище на твоє? Що думаєш? І очима кліп-кліп, здається, не я одна нервувала і не знала, що з цим робити. Думаю, тобі треба менше говорити, люб'язно сказала йому. Зрозумів, але ми ще поговоримо про це. Як скажеш, любий, тільки не біси мене. І знову видала свою коронну посмішку. Ось в таких жартівливих перепалках паніка спадала сама собою, і таргани в голові потихеньку заспокоювалися. Далі була фотосесія в найгарніших місцинах нашого міста, аж в єдиному парку біля озера. Ну що ж зробиш, невелике в нас місто. Фотки виходили класні. Правда, мені все більше здавалося, що це фотографується не подружжя, а друзі, і мені принципово це не подобалося. Власне, так само, як і той невинний поцілунок в стінах РАЦСу. Благо, фотограф знала свою справу і домоглася з нас емоцій і сяку таку пристрасть. Ось так, ближче. Ну, не соромимося, обійми її міцніше. І погляд в очі. І ти, Аліно, притулися. Ось так. І теж йому в очі. Ми стояли, дивилися один на одного, і, здавалося, між нами відбувалася магія. Я буквально бачила іскри, що літають в повітрі. Чудово, а тепер поцілунок. Дайте мені все, на що здатні. Все, на що здатні? Всередині похололо, а губи наче оніміли. Ми все ще дивилися один на одного, поступово, секунда за секундою, скорочуючи відстань між нашими обличчями. Ти цього хочеш? Питали мої очі, а губи тягнулися ще ближче. Можна? Питали його очі, а обійми ставали ще міцніші. Спочатку легенько, майже невагомо торкнулися один одного. Вивчали, питали дозволу, щоб вже через секунду забути, де ми знаходимося, просто віддатися вируючим почуттям всередині. Невже це все було в нас? Невже ми це приховували від самих себе? Чи це просто вплив моменту? Стільки запитань і ніяких відповідей. Що ж, час покаже. А ще дзвонив Влад. Та я не відповіла. Натомість попросила нашого фотографа зробити декілька фото на мій телефон і все це відправила йому з коротким дописом. Сподіваюся, тобі подобається, бо мені й моєму чоловіку дуже. До речі, передавай привіт своїй коханці, а гостям своїм можеш сказати, щоб не приходили. Я думаю, їм нема що святкувати.
У відповідь, звичайно, посипалися повідомлення, та, прочитавши лише одне «Аліно, візьми трубку, ти не так зрозуміла», я просто його заблокувала. Нам не було про що говорити. На святкуванні були лише найближчі люди, окрім тих, що запросив Влад. Вони все-таки прийшли. Певно, їх ніхто не попередив. Одразу при вході ми пояснили, що ні, це не жарт, і наречений в нас неочікувано помінявся. Ніяких подробиць не буде. Якщо гості готові розділити з нами свято, вони можуть залишатися, а в іншому випадку їм краще залишити нас і не псувати настрій. Важко повірити, але залишилися всі, окрім матері Влада. Очевидно, алкоголь і їжа на халяву зробили свою справу. Звичайно, батьки косо на мене позиркували, але вирішували не влаштовувати розборки при всіх. Та я бачила, що їхні очі обіцяли мені швидку розправу. А в усьому іншому свято пройшло просто чудово. Колишнього нареченого ми попросили охорону не пускати на наше свято, тому ніяких проблем не виникло. Я більше не соромилася цілувати свого законного чоловіка і по-справжньому насолоджувалася цим вечором, аж поки ми не опинилися наодинці. Продовження вийде у середу. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалась ця історія, та пишіть в коментарях, що вам сподобалось найбільше. Мені та автору роману дуже приємно читати ваші відгуки. До зустрічі! Ваша Пташка.